Привіт всім. Знаю, що пізно, але ліпше, ніж ніколи, друзі. ОстаннійРубіж полігон 11 вересня 03:00 ночі по 18 вересня 02:30. Можемо пограти в цей режим. Ось, так це все виглядає. Файли полігону, ну, ми це все більш-менш пам'ятаємо, так? Правила події. Битва на виживання. Долайте з хвилею ехо танків на своїх машинах 8 рівня або на прокатній техніці. Пережить усі 5 хвиль до закінчення часу. Використовуйте вміння знищити техніку супротивника, щоб заробити особливий метро Міріум. Це як завжди. Завершіть прогрес, здобудьте ключі для шифрування. Ну та як завжди, ми це все пам'ятаємо. Бо вміння, покажіть, хто головний на полі бою. А щось нам обновили цікаво з вміння? Давайте подивимося. А що ж така якість погана на сайті? І що це у нас? Показано лише деякі з 9 вміння, доступні у події. Спробуйте їх усі, щоб знайти свою ідеальну. Так. Угу. Так, у нас з'явився ще якийсь таран. Вміння ривок. Наповнить свій енергію, щоб отримати неймовірну прискорення та рухливість. Чудово. Можна буде таранити ворогів, так само, як це деякі танки робили на спеціалі, пам'ятаєте? Це в нас що? Вміння швидке перезаряджання. Заряджайте снаряди швидше, ніж будь-коли. Ну, зрозуміло. Що воно робить, треба детально розписувати і так далі. Добренько, що ще у нас буде? Давайте подивимося. Уміння енергетичний щит. Створює енергетичний щит, який протягом 7 секунд захищає вашу машину від будь-яких пошкоджень. Окрім тарану, затоплення. Чому ні? Зрозуміло. Ну що ж. Тобто, що, так. Енергетичний заряд здійснює заряджений постріл, який завдасть шкоди цілі супротивникам поблизу. Чудово підходить для ураження або добивання відразу кількох супротивників. Добренько. Шикарненько. Зрозуміло, тут ще є, напевно, що це ж не всі. Що можемо отримати? Ну, 3D обвіс. Чесно, я за ними не ганяюся і не бачу ньому нічого такого в них не бачу, чесно. Так, бийтеся, виживайте та здобувайте нагороди. Кожен бій наближає вас до цін нагород, подій, просування прогресії, щоб відкрити експериментальне обладнання, ліцензії на наставництво, компоненти, особисті резерви, разючий 2D стиль і багато іншого. Ну, бачимо, що тут у нас є, так? Всього-всього хороше тільки обладнання, сірка, ось це, ну, це для мене.
Ага, ну от нашивка прикольна. Бони. Чудово, чудово. Це також дуже хороша штучка. Ну і це зрозуміло. Мапа подій. Захищайте хвилелом. Та зловісне місце змінилося і не на краще. Бийтеся на мапі з різноманітним рельєфом та захищайте хвилелом, розташований у її центрі. В останній хвилі намагатиметься прорватися страхітливий бос Товстун. Зупиніть його за будь-яку ціну. Якщо він пройде, гру буде закінчено. Любі друзі, ми будемо старатися. Будемо старатися дуже в нетерпінні чекати цю подію. Тож, давайте зробимо це разом. Зустрінемося на полях бою.